Друзі мої, всім привіт-привіт! П'ятниця, 29 березня. Розпаковка. Ну, в принципі, то стандартний набір, але ж все одно покажу, ціни не достаю. Це чек. Так, просто покажу вам, що я купила. Ковбасу купила отаку. Олів'є називається. Олів'є традиційна, варенка по 100, по 121, а со скидкою вона була дешевша. Тут почти кілограм. То, що та ковбаса, що я беру, вона якось дорого виходить. Я вчора купила пів палочки і більш нічого не брала. І вона каже: 88 гривень. Думаю, о-о. Думаю, воно ж як береш те, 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 то воно не видно. А як одну ковбасу взяла, думаю, ні, <laughs> щось дорого. Я вирішила ось взяти отаку, думаю, буде нормально. Перейдемо на дешевшу ковбаску. Так, ковбаска, сметана, як завжди, сметана 15% селянська. Пельмешки. Так, у нас по п'ятницям праздник. Пельмені з сиром, сковорідки, хочеться нам такого. Майонез, як завжди, маслічка, пачечка, чуть-чуть зм'ялось, розтало, поки лежало. Дві косточки на перше. Ваня каже: "Мама, вари ще борщ". Борща варила цілу каструлю велику. З'їли. Каже: "Вари ще". Ну, буду варити. Взяли капусту по сусідах. <laughs> Можна ще зварити борщик. Це ці крильця, ну, кінці крильців, кілограмчик для моїх котиків на два рази. Два батона, яблука. Яблука, до речі, дуже смачні, я вже казала. Сьогодні просинаюся, два яблучка оставалось у мене вазочки на столі. Дивлюсь, нема. Кажу: "Ваня, ти з'їв?" Я, а що, не можна? Кажу: "Звісно, можна". Він їх дуже рідко їсть. А тут, ну, вони прямо, я пакет розкрила, і вони прямо аромат пішов. А, як вони пахнуть. І там у нас такий навіс, овочі і фрукти. Проходиш мимо, такий шлейф цих яблук, ну це просто. Я йду і балдю. Яблучки. Не знаю, скільки тут по кілограмам, на 40 гривень, я пам'ятаю, що взяла. Взяла ще такі палички. Ватні палички, косметичні. Ну, ми їми чистимо вуха, я вам чесно скажу. Я не знаю. Може, це і неправильно, але чистимо акуратно, обережно. Отакий взяла ще для унітаза, для туалету. Активний гель, цитрус. Ну, не відкривала, не нюхала. Закінчився у нас. Треба таке. І ось я хочу показати, це я вчора купила рушники паперові сиренькі в Аврорі, не пам'ятаю скільки. Отакий ще градусник купила теж в Аврорі.
От, треба буде повішати. Такий великий. Made in China. От, лежав тут на подвіконнику, думаю, покажу це. А, ще купила лакалут. Лакалут актив Вані, це в аптеці взяла 100 гривень, маленька, маленька упаковочка. Каже, у мене щось в зуб заходить. Кажу, так, пішли до стоматолога. Пішли до стоматолога. Кстати, гіпс зняли, ми що то одним махом і до стоматолога. Ваня зняв собі сам гіпс в неділю, в ту неділю. Ну, в общем, нормально. Все у нього пальчик робить, все згинається, розгинається, все нормально. Каже, щось заходить в зуб. Пішли до стоматолога. <clears throat> Він каже, мабуть, лізе у нього зуб мудрості, і то воно заходить під дьосну, треба трошечки дьосна укріпити. Каже, яка у вас зубна паста? Я кажу, фігова вона зубна паста. Купіть лакалут актив. Ну, думаю, хорошо. От взяла. І, до речі, в іншій аптеці побачила сплат по 130, по 103 гривні за скидкою зубна паста. Надо буде собі купити хорошу зубну пасту, не оту хренотень, оту саніна. От. Отака у мене сьогодні, дівчатки, покупочка. От, поняли? Все, всім здоров'я, бережіть своє здоров'я, хочу вам сказати, бережіть, то що ціна життя, ціна здоров'я, це, знаєте, завжди дуже дорого. От. Бережіться, дівчатки. Якщо тільки у вас якісь симптоми, десь щось случилось, біжіть в лікарню, біжіть до спеціалістів і консультуйтеся, провіряйтеся. Ну, в общем, я вам це раджу отак просто. І будете здорові, і все у вас буде добре. Тому що і от нервів, до речі, всі болячки у нас. От, а як не нервувати, не знаю. Пройшов дощик у нас, дивіться, пройшов дощик, он мокрий, навіть віконечко мокре. І я зараз виглянула, таке зелене на цьому, прям зелень. <laughs> На чорному фоні, так прикольно. Кава моя не сходить, посіяла я тут каву, чотири зернинки оті. Не сходить щось, не хоче. Не хоче щось воно вилазить, ну нехай. От, ну все, друзі. Всього найкращого. Пишіть, ставте мені лайки, обов'язково ставте лайки. Хто поставить лайк, тому буде щастя. І пишіть коментарі, і підписуйтесь, хто не підписаний. Все, цілую, люблю. Пока-пока.